Останній раз. Звертаюсь, можливо, сьогодні останній раз цілий неушкоджений. Звертаюсь до вас, можливо, сьогодні останній раз на волі. Я би хотів би розпочати свій виступ з твору «Честь маю» Валентина Пікуля. А де ви встигли нажити собі так багато ворогів? Та для цього не потрібно бути генієм. Роби свою справу, говори правду, не будь підлабузником. І цього цілком достатньо, щоб люба шапка облаяла тебе з-під кожного забору. Цитата. Я завжди говорив прямо і в очі все, що я думав. Про людину, про стан речей, про суть речей. Завжди. Ніхто мене не може звинуватити в тому, що це було не так. Крайньою каплею була ситуація з будівництвом будинку для працівників МВС і своє відношення до цього я виклав у своєму пості у Фейсбуці. Переважна кількість підписувачів мене підтримала, окрім начальника головного управління Національної поліції Чернівецької області. Так, дійсно, з документами, які мені вдалося побачити, які є в вільному доступі в інтернеті, які є в департаменті містобудівного Бабчука, там претензій немає. Є проектна документація, є в 2011 році Михайлишином виділена земля, все нормально, все по закону. Законні ці документи чи ні, на це є суд, може хтось подасть в суд. Але за який кошт це робилось, проектна документація, будівельні роботи і так далі, невідомо. Я відповідний запит, ми, перепрошую, ми відповідні запити направили до ГУ Національної поліції Чернівецької області та до проєктанта. Маю надію, є інформація, що прийшов зам Пілігрима, надасть ці документи, відповість на ті запитання, які були задані в запиті. Цитувати його не буду, забирати ваш час. Я не можу, на жаль, процитувати цей пост, тому що, як говорив раніше, там дуже багато матюків. З повагою до вас, з повагою до глядачів, які дивляться по телебаченню, і до керівництва. Я суть передам. 11 березня 2016 року архітектори міста розглядали проект багатоповерхівки для поліцейських. П'ятиповерховий житловий будинок невдовзі виросте на 25 квартир на вулиці Залозецького, 40 в місті Чернівці. Далі, ці 25 квартир на Залозецького, 40 для кого? Для співробітників, які ще навіть не пройшли переатестацію? Для нової патрульної поліції, яка ще навіть не склала присягу? Чи для тих, хто через місяць відрядження в 100-кілометровій зоні від передка отримали статус учасника бойових дій? Чи для керівного складу, можливо?
Люди добрі, за моєю інформацією, є 54 інваліда лише в Чернівцях. Є не один десяток добровольців, яких немає не то що статусу учасника бойових дій. Вони викинуті, вичеркнуті зі списків всіх пільг і всієї уваги зі сторони держави. Для них немає ні землі, ні коштів для зведення багатоквартирного будинку. А для працівників чи міліції чи поліції, як правильно, я не знаю навіть, є. Я звертаюсь до побратимів і до волонтерів. Всі ж ви знаєте, де і скільки, і як близько до передка були співробітники МВД. Знаєте, хлопці? На цьому все не закінчилось. Пост був, поматюкались, вроді все нормально. 12-го на наступний день зранку мене запросив на зустріч Сергій Вікторович Пілігрім у себе в кабінеті. Розмова почалась, м'яко кажучи, дуже м'яко кажучи, не на хорошій ноті. І поступово підвищується градус напруги і емоцій, як у нього, так і у мене. Тому що говорили тільки вдвох і на три. Жалко, що його сьогодні немає. Дуже шкода. Мене запитали, чи хочу я війни? Мене запитали, чому я обливаю брудом Головне управління Національної поліції в Чернівецькій області. Хоча в цьому пості щодо головного управління поліції не було зовсім жодного слова сказано. Але це за оперативною інформацією, йому так доповіли. Крайньою каплею було те, що мене безпідставно звинуватили в тому, що я з колишніми регіоналами трусь і получаю в них гроші. В частності за гіпербуд, за акцію біля гіпербуду. І ці гроші я отримав від Продана. Моє відношення до рідного міста знають всі. Я говорю і говорив, і буду говорити завжди прямо. Але, на жаль, немає Сергія Вікторовича, який би міг відповісти. Та й Сафроновича я теж не бачу. Ці питання мені задає людина, яка працювала на посаді заступника начальника Маріупольського порту по безпеці. Цього немає в його офіційній біографії. Тому що цей порт належить Рінату Ахметову. До цього ці питання мені задає людина, яка до цього працювала в Полтавському УБОЗі. І, незважаючи на попередження свого керівництва, намагалась влізти в нелегальні схеми нафтопереробного заводу в Кременчуці заради власного збагачення, за що й була звільнена.
Не зовсім зрозуміло мені і всім хлопцям, які читали ці факти, чому пенсіонер МВС, який за вислугою років отримує непогану зарплатню, пенсію, перепрошую, що працює в комерційних структурах з офіційною зарплатою там від 35 до 65 тисяч, це те, що вдалося з податкової витягнути. Переносить, повертається в міліцію на посадовий, вже в поліцію, перепрошую, на посадовий оклад 10-12 тисяч. Це ж таки, яким патріотом треба бути? Із Донецької області, звідки він родом, приїхати сюди працювати, назначати замів в районах своїх земляків. Як керівник, як керівника, я його розумію. Він захищає своє управління. Як офіцера, я його теж розумію. Він відбілює своїх хлопців. Але майже кожного дня є запитання до роботи працівників міліції чи поліції, я не знаю як правильно. Бо вони ще не пройшли переатестацію, то вони з документами ще міліцейські. Більше половини не дійсні. Три ситуації, коротенько скажу, що сталося по Чернівцям, тому що по області я мало їжджу. Під час обшуку в гіпербуді, в тому ж, де я гроші, по його інформації, взяв продано, слідчий запросив понятих без документів, які були в стані алкогольного сп'яніння. Це є в вільному доступі в інтернеті, в телебаченні, можете подивитися. Один з них був з Донецька. Випадковість? Не думаю. Міліцейська машина в'їхала в огорожу на Соборній площі біля історичного корпусу ЧНУ. Вони втекли, пересадили водія, повернулися назад лише тому, що забули номер, загубили передній. Все нормально. Хтось покараний? Я задав це запитання Сергію Вікторовичу, але його, на жаль, немає. Може, сам відповість. Крайня ситуація взагалі ніж в серце, тому що я батько двох донечок. В 28-й школі хтось розпалив газовий балончик, і там є дівчинка 15 років, вчиться в тій школі. Напередодні виклала в Інстаграм фото з запломбованим газовим балончиком. Тепер вона головний підозрюваний. Співробітники міліції чи поліції опитували неповнолітніх в школі без присутності батьків. Тому що достатньо було вчительки. А вчителька хто? Ходили до неї додому за тим балончиком. Це обшук. Правильно? Вилучення. Дівчина написала пояснювальних листків на 4 сторінки. Писала декілька годин знову ж таки без присутності батьків. Я не знаю, що і там як написано, а питання були про все. І про наркоманів репетонівських, і про все інше, щоб я тут не озвучив, не затягував ваш час. Тут написано наступне. Що скажете, пане Пілігрім? Але його, на жаль, немає. Я думаю, що він мене почує.